Середа, двадцять дев'яте травня, інформаційний випуск новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Традиційно у цій порі ми говоримо про те, чим жила Надвірнянщина останні дні. Вітаю, у студії для вас працює Іванна Осташук. Зелені злодії атакують Надвірну. Неприємна подія днями трапилася у місті. З міських клумб почали зникати зелені насадження. Міська влада стурбована ситуацією, що склалася. Детальніше про інцидент знає Всеволод Киселевський.
Закон України про благоустрій населених пунктів визначає правові, економічні, екологічні, соціальні та організаційні засади благоустрою населених пунктів і спрямований на створення умов, сприятливих для життєдіяльності людини. Відповідно до цього документу, організацію благоустрою населених пунктів забезпечують місцеві органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування відповідно до наділених їм повноважень. Власне, Надвірнянська міська рада кожного року докладає чимало зусиль для озеленення міста Надвірна, але прикро говорити про ганебне явище, яке має місце в нашому місті. Так, останнім часом почастішали випадки викрадення зелених насаджень, які створюють затишок та комфорт у нашому місті.
Сьогодні багато зусиль приділяється комунальними підприємствами, меценатами нашого міста щодо озеленення нашого міста. Останні події, які говорять про те, що жителі нашого міста думають, що озеленення і висадка зелених насаджень в центральній частині міста, плюс ми зробили, оновили практично в центральній частині міста, закупили додатково двісті горщиків для, для додаткового озеленення турнікетів центральних доріг, площі скверах центральної частини нашого міста. Однак з п'ятниці на суботу, з суботи на неділю і вчора останній випадок, з понеділка на вівторок, практично більше десяти горщиків з живими квітами було украдено невідомими особами, що було завдано збитків громаді нашого міста.
З приводу викрадення зелених насаджень Надвірнянська міська рада прийняла відповідне звернення до правоохоронних органів.
Звернення сьогодні буде направлено, і ми надіємося, що буде проведено ряд заходів, які будуть перешкоджати саме надалі цій проблемі.
Також міський голова повідомив, що ним дане доручення відповідним службам щодо відновлення зелених насаджень.
Вже дано вказівку сьогодні о шостій годині зранку під час об'їзду нашого міста було дано вказівку комунальним службам для того, щоб надалі застерегти і одночасно Натомість висадити нові зелені насадження для того, щоб ми могли і надалі думати про озеленення центральної частини міста.
Надвірнянський міський голова Зиновій Мирославович Андрійович наголосив, що питанню озеленення міста приділяється велика увага і робиться все можливе, щоб місто мало охайний належний вигляд.
Виконання загальнодержавної програми «Цукровий діабет», забезпечення населення району доброякісною питною водою та запобігання захворюваності гострими кишковими інфекціями, а також дотримання прав людей з інвалідністю. Такі питання обговорювались на черговому засіданні колегії райдержадміністрації. Деталі знають наші журналісти. Обговорити найактуальніші питання людей з обмеженими можливостями зібрались представники влади у Надвірній на черговому засіданні колегії райдержадміністрації. На Надвірнянщині налічується більше шести тисяч інвалідів різних груп захворювання, зазначила у своїй доповіді представник управління праці та соціального захисту населення. Для підтримки таких людей в районі діють декілька програм, зокрема Національний план дій з реалізації Конвенції про права інвалідів.
Для забезпечення реалізації права на освіту дітей з обмеженими фізичними можливостями, включаючи дітей з вадами зору, слуху, психічними захворюваннями, розумовою відсталістю, сто чотири дитини нашого району навчаються за індивідуальною програмою навчання.
Крім заходів, зазначених у доповіді, які спрямовані на підтримку людей з обмеженими фізичними можливостями, існує і ряд проблемних питань. Голову райдержадміністрації Юрія Касьянчука тривожить ставлення працівників відповідних служб до людей з інвалідністю. Керівник району звертається із зауваженням. У роботі з людьми присутніми мають бути людяність та співчуття, активна робота та ініціатива, а не проста формальність.
Якщо людина потребує санаторного лікування, є передбачені на те державою всі умови, то десь би і активніше ваші працівники включалися. Я окремим вашим говорив у себе в кабінеті, що нічого страшного не буде, якщо самим проявити ініціативу.
Я би хотів звернутися не тільки до працівників соціального захисту, а до всіх, хто має можливість і біля кого рядом проживає інвалід, або ви знаєте де. Прийдіть, поцікавтеся, як він живе, чим він живе. Ми відсвяткували Великодні свята, і, повірте, дуже багато людей не мали можливість чи придбати, вони мали за що придбати, але не мали можливість. Чому? Тому що, напевно, і соціальні працівники, вони звиклися з тим, десь трошечки вже і, можливо, причерствіли, можливо, ні. І повірте, коли ви зробите приємне такій людині, ви отримаєте і задоволення від цього, бо добро робити комусь – то є велике задоволення. І подяку отримаєте від Бога.
Під час колегії йшла мова і про забезпечення населення району доброякісною питною водою та запобігання захворюваності гострими кишковими інфекціями. На Надвірнянщині якість води постійно на контролі санепідстанції.
Що стосується наших водопроводів, то ситуація там, скажімо так, більш-менш є стабільною. Особливо це Бачимо на прикладі нашого надвірнянського водопроводу, зараз є постійна, безперебійна, цілодобова подача води. Там ще є, правда, ряд проблем. Вони ще не ліквідували п'ять тупікових точок відгалужень водопроводу, але працюють активно над цим.
Турбує фахівців санепідстанції і питання обліку приватних криниць. Таких у районі достатньо. Люди використовують воду, не зробивши відповідних аналізів на якість. Вартість дослідження води на сьогодні становить триста двадцять дві гривні. Обговорювали на колегії виконання в районі загальнодержавної програми «Цукровий діабет». На Надвірнянщині на цукровий діабет хворі три тисячі шістдесят дев'ять осіб, з них дев'ятнадцять дітей. За словами медиків, кожного року хворих на цю недугу збільшується приблизно на десять відсотків. І сама хвороба стає молодшою. Боротись з нею важче, оскільки недостатнє фінансування.
Швидкий розвиток ускладнень, катаракта, сліпота і так далі. Люди добрі, це є загроза, я так розумію, життю і здоров'ю людей. Так давайте, можливо, ініціюємо звернення. Ми готові, я готовий підписатися, клопотати, бити, стукати в двері. Нам потрібні ті кошти. До обласної влади, до центральної влади. Це ж ті люди, які потребують тих коштів. І, напевно, вони ну, або розчаровані, або не мають можливості. А ми для того тут є. Давайте ініціювати. Бо для того треба, виносимо питання на сесію, на розгляд.
Кільком важливим датам, а саме дням науки, екологічної освіти та європейських парків приурочене засідання круглого столу за участю представників природного заповідника Горгани, міської влади, духовенства, освітян, бібліотекарів та лідерів громадських організацій. Згадати хороші напрацювання минулого, окреслити плани на майбутнє, поговорити про спільну мету екологічну освіту – основна мета зустрічі.
Захід розпочався переглядом і оцінюванням творчих робіт дошкільнят та учнів із серії конкурсів «Первоцвіт». Збір малюнків, аплікацій, витинанок та інших експонатів тривав кілька місяців. І саме під час засідання круглого столу його учасники змогли визначити кращих творців. Захід поблагословив митрофорний протоієрей, настоятель Свято-Володимирського собору міста Надвірна Олег Траско. Під час зустрічі на екологічну тему звучала подяка на адресу тих навчальних закладів, які тісно співпрацюють з природним заповідником Горгани із часу його заснування. Це Надвірнянська школа номер чотири, Пнівська школа РЕНЦ. Якісною роботою з екологічної освіти названі літні табори на базі природного заповідника Горгани та спеціалізована практика учнів хіміко-біологічних класів і проведення екскурсій. На даний час у зв'язку з особливими вимогами до цієї заповідної установи така діяльність не проводиться. Але екологічна освіта залишається спільною справою багатьох. Її треба продовжувати, бо бережливе ставлення до природи формується змалечку.
І якщо ми зможемо долучити наших діток до якихось екологічних акцій, до просто до, при, привити, чи як можна сказати, привити їм любов до нашої рідної природи, яка дивовижна, неймовірна, судячи з того, що я бачила за кордоном, наша природа неймовірна, то ми будемо мати якесь краще довкілля в майбутньому.
Участь молоді у екологічних акціях – це великий внесок у збереження довкілля. Та все ж просвітницька робота залишається основним пріоритетом екологічної освіти. І природу треба любити не на словах, а на ділі.
За двадцять два роки практично на території нашого краю є поодинокі громадські організації, які дійсно не словом, а ділом борються за нашу екологію. Я не говорю про ті всі заходи, але підсумуючи ту всю роботу, скажу, якщо б в кожному підприємстві, в кожному школі, в кожному, кожній організації на першому плані дбали і робили конкретні дії щодо збереження екології, повірте, ми би не мали таких плачевних наслідків, які ми маємо сьогодні у всіх куточках, у всіх місцинах, які є на території нашого району.
двадцять років на сцені відзначив народний аматорський чоловічий вокальний квартет «Легіт». Колектив добре знаний на Прикарпатті, в Україні та за її межами. За два десятиліття своєї діяльності успішні виступи на фестивалях, конкурсах принесли квартету найголовніше – любов глядача, адже українська пісня у виконанні колективу – це стан душі, поклик серця та безмежний позитив. За урочистостями спостерігали і наші журналісти. двадцять років на сцені принесли вокальному чоловічому квартету «Легіт» чималий успіх, а головне – любов глядача. Створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на базі будинку культури «Нафтовик» та ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз», колектив одразу показав своє творче обличчя. Засновником квартету «Легіт» був Роман Бойчук, який очолював його по дві тисячі другий рік.
Ми були в Польщі на фестивалі, зразу буквально колектив організувався. І ми, нас запросили лемки, товариство «Лемківщина» запросили нас на фестиваль лемківської пісні в Польщу. Ну, ми з задоволенням, звичайно, прийняли це запрошення, вивчили репертуар відповідний і з задоволенням поїхали в цю поїздку, задоволені приїхали, тому що успішно виступили. А потім було дуже багато концертів, виступів, фестивалів, конкурсів, в яких колектив постійно брав участь. Завойовували такі високі місця.
Учасники колективу сьогодні з приємною усмішкою на обличчі згадують ті далекі двадцятилітньої давності часи. Іван Степник був одним із перших вокалістів та ідейником створення квартету. Він добре пам'ятає, як підбирались учасники та давали назву квартету.
То якраз перед цією поїздкою до Польщі думали, як назватися. Були різні пропозиції. Якщо я не помиляюсь, то Михайло покійний Ільків сказав: хлопці, то є такий у горах, якщо йдете там літом жара, Пити хочеться, ніде нічого немає, ні струмочка, ну нічого немає. І тут легенький вітерець, полонину він називається легіт. У нас пісні такі ніжні, ну так як легіт, легенький вітерець. Ну так сподобалась назва, вона пішла.
Знає колектив середини і Мирон Борищак, який був вокалістом та керував квартетом з дві тисячі другого по дві тисячі п'ятий рік. Він також писав пісні. Сьогодні Мирон Борищак з гордістю та повагою спостерігає за колективом збоку.
Радію, що він тримає марку, тримають вони, хлопці співають нормально. Творчої наснаги, хай вони, хлопці, продовжують співати, тримати рівень і веселити глядачів міста Надвірної, і не тільки.
Згадали під час святкового заходу і уже покійних учасників колективу. Дружина Василя Феняка Ольга зі сльозами на очах пригадує ті щасливі миті, коли прасувала чоловікові сорочку та готувала до виступу.
Я тільки прасувала сорочку і клала хустинку в кишеню, але я з гордістю і захопленням дивилася на сцену. Вам двадцять років, але чим більше років, ви молодші. У вас міняються костюми, були набагато простіші. Але дай Бог, щоб не мінявся той дух української пісні, який ви доносите до нас, людей.
В репертуарі вокального квартету переважають обробки народних пісень стрілецькі та повстанські, а також авторські. Сьогодні колектив працює над естрадними творами. У дві тисячі п'ятому році квартет отримав нового керівника Віктора Чудновського, який і зараз гордо тримає марку.
Це е, якраз та мітка, до, як, до якої ми йшли, і е, все, що ми змогли по намистинці зібрати, щоб зробити цей наш творчий звіт. Я прошу Бога, щоб цей склад, який в мене є сьогодні, і це, це, що я маю сьогодні, щоб утримати бодай на цій лінії, на цьому плаву, і, звичайно, йти вперед, шукати, творити, мріяти і втілювати.
Квартет привітала районна, міська та обласна влада. Для Надвірнянщини цей колектив – хороша мистецька знахідка.
Бажаю вам, щоб на двадцятип'ятиліття, на тридцятиліття, на п'ятдесятиліття заснування вашого колективу звучали нові і нові пісні.
Це є наше рідне, це є наша українська пісня. І як звучало в пісні, бо пісня народу – його нагорода.
Колектив має звання, має визнання, але я думаю, що завдання влади подбати про все інше, яке обов'язково потрібне для вашого творчого злету.
За роки своєї плідної праці вагомий внесок у розвиток культури краю учасників квартету нагородили грамотами. Легі – дипломант обласних та всеукраїнських фестивалів конкурсів. За плечима цього колективу народне визнання. Зараз квартет працює над випуском альбому. На творчому заході презентували і новий кліп. Робота чотирьох вокалістів, які мають різні та надзвичайно красиві голоси, є окрасою та візитівкою району.
Файні хлопці, файно співають, прославляють Україну, прославляють наш район. Так? Е, професійні.
На базі Надвірнянської загальноосвітньої школи номер один відкрився шкільний відпочинково-оздоровчий табір «Сонячна країна», який планує охопити відпочинком двісті п'ятдесят дітей. Перша табірна зміна розпочалась урочистим відкриттям і веселим змістовним концертом.
Шкільний табір «Сонячна країна» розпочав свою роботу із традиційного пошанування державних символів. Під гімн України сонячні хлопчики і дівчатка внесли синьо-жовтий прапор. Керівник шкільного табору пані Лідія Суранович урочисто оголосила про відкриття першої табірної зміни. Далі справу в свої руки взяла шкільна дітвора, яка дала короткий, але змістовний концерт про свої плани на весняне літо. Як розповідає директор Надвірнянської школи «Сонячна країна», це буде досить масовий проект.
Табірне життя в останні роки у нас дуже цікаво, наповнене, насичене цікавими подіями, цікавими іграми, цікавими роботами. Хочу сказати, що учні люблять табір наш. І, власне, коли вже підходять канікули, діти питають, а коли вже відкриваємо табір? Біжать сюди, їм цікаво, їм приємно. Звичайно, воно певні труднощі складає в організації, бо в цей період проходять і державні підсумкові атестації тощо. Але для того, щоб було комфортно, затишно нашим дітям, щоб продовжити навчально-виховний процес саме в плані відпочинку, ми стараємося і робимо все можливе.
Як завжди, для відпочинку і оздоровлення у шкільному таборі запросили дітей, до яких завжди особлива увага.
Це у нас вже традиція. До табору залучено двісті п'ятдесят учнів. У першу чергу це діти із малозабезпечених сімей, півсироти, також залучені діти, які мають проблеми з поведінкою тощо. В таборі працює тридцять вчителів, працюють вчителі фізкультури, вчителі музики, художники. Одним словом, табір самодостатня така адміністративна створилася одиниця.
Для роботи у сонячній країні запросили досвідчених у цій справі педагогів Оксану Паньків, Романа Войнаровича, Наталію Підчук, Ігоря Чернегу і багатьох інших, всього тридцять керівників загонів. По схвальних оваціях було зрозуміло, що діти їх люблять. Урочисте відкриття завершилось веселою табірною піснею «Сонячна країна», яку табіряни, без сумніву, писали самі.
Цьогоріч місто Надвірна вп'яте долучилося до Всеукраїнської акції «Велодень». Майже півсотні місцевих велосипедистів включились у всеукраїнське свято, учасники якого, незалежно від віку та стилю катання, виступили за здоровий і активний спосіб життя, безпеку та взаємоповагу на дорогах і наголосили на необхідності створення цивілізованих умов для руху велосипедистів.
Збір учасників велопробігу, членів Надвірнянського роверового клубу «Срібний ніпель» і всіх інших бажаючих велолюбителів розпочався на Майдані Шевченка. В числі знаменитостей було помічено Яринку Бортнічук, якій виповнився один рік і десять місяців. Вона виїхала на турнір на трьохколісному велосипеді. Також традиційно уже приїхав сімдесятитрьохрічний ветеран пан Михайло Григораш на новому велосипеді, бо старий раритет, випущений ще за Австрії, у нього поцупили. Але найбільше було молоді. Один з організаторів Тарас Бортнічук оголосив про початок акції, а далі, використовуючи гарний велосипедний сленг, розповів про програму свята. Присутній на акції в якості учасника міський голова ще раз закликав всіх надвірнянців до активного способу життя. До речі, сам Зіновій Андрійович багато років здійснював щонедільні пішохідні духовні походи на Манявський скит.
Тому активно включаюся і закликаю всіх не тільки в велодень, а й в повсякденному житті залучати велосипед до особистого життя. І повірте, саме десь останні цифри говорять, більше мільярда велосипедів і активних учасників велосипедного руху тільки по світу, більше ста мільйонів по Європі. І сьогодні п'яте наше місто позначено на мапі України як місто, яке проводить офіційно велодень.
Масовість велодня, яка росте щороку, наглядно демонструє, що кількість людей, котрі надають перевагу велосипеду в Надвірні, росте.
Ми цією акцією закликаємо мешканців Надвірної, гостів, які приїжджають, і мешканців найближчих сіл користуватися велосипедом. Тобто, найперше, це є економічно вигідно, тому що не потрібно бензин, не потрібно платити за техогляди. По-друге, це є дуже корисно для здоров'я, тому що велосипед є одним із найкращих засобів стимулювання серцево-судинної системи, для розвитку легеневої системи.
В супроводі поліцейської машини велопробіг рушив вулицями міста. Враховуючи дощ, на колесах дорогих велосипедів була спеціальна гума, яка не ковзає. Ще кілька секунд, велика колона зникла за поворотом. Велодень продовжився велосипедними спринтерськими змаганнями «Велодраг Рейсинг». Щоправда, розігнатись на центральній площі просто нема де, бо тут пам'ятник на пам'ятнику. Велодень дві тисячі тринадцять у Надвірній завершився веселим нагородженням переможців.
Інформаційний час на каналі телерадіокомпанії «Надвірна» вичерпано. Наші журналісти і надалі відстежують найголовніші події краю. Бажаємо вам приємного вечора та тільки позитиву. На все добре.